Любі друзі, зварний на зв'язку. Так, ну що, я сьогодні зустрівся з компанією, для якої предоставляв послуги по зварці будівельних лісов. З ним ми, як то кажуть, розійшлись, але залишив можливість прийти і знову, якщо треба, поробити. Але зараз я йду, я вже зварив тести, прийшли результати, три з чотирьох в мене вийшли добрі, одну треба буде переварити. Ось так. Ну, до цього зварював ці будівельні ліса, що я вам скажу, кількість, а не якість. Тобто, вміння, якщо маєш, то пішов, вариш собі, не дивишся, що там вариш, там колись не колись перевіряєш. А так, ну, все виглядає на те, що нема такого, що зварив і далі собі, ой, я молодець, такого нема. Тобто, постійна кількість, кількість, кількість. Але я, ну, спробував, поробив, і мені здалося, що я більш придатний до якості, а не кількості. Тому, ну, це не з відео. <laughs> Бо, як ви бачите, все з руки, все знімається отак раз, два, раз, два. Як виходить, ось ж ця папочка, там де фактура виставлена, там де послуги, які виконував. Ось так от в мене. Тобто, якщо я закінчив одну роботу, я переходжу на іншу роботу. Якщо втомлюся, якщо шукаю себе як зварювальника в іншій ніші, тобто зварюю різними методами, тіг, міг, електрода давно вже не було. Це зачасту на монтажах такі речі, бо в більшості випадків це міг, тобто полуавтомат. Тіг вже більш делікатні речі, але такого не сказати, що багато, але є. Но я більше по мігу виступаю, хоча тігом теж варю добре. Ось так. Ось так в мене відбувається. Зараз приїхав за малою. Молодша ходив в садик, старша вже вдома. Потім за дружиною, вона на роботі. Ну а я чекаю результатів, точніше двадцять четвертого, бо в мене перездача буде цих тестів двадцять четвертого числа. Ну а за цей час, думаю, покрутити тачку, бо треба їхати робити паспорт дитині, бо закінчується. А в мене передній супорт заклинило, бо віддав на сервіс, машину ремонтували і пошкодили пильник. Думаю, та потім, потім зміню. А зараз пройшов все рік і все, той супорт мене заклинює. Треба його розробити, потім заміню. Також буде на каналі сервіс цього автомобіля. Люблю крутити його. Не дуже зручно, бо в Україні мав свій добрий гараж. Ой, мав дві там Тобто подвійний гараж. Один для автомобіля з каналом, тобто з ямою. Там були в мене верстати. От. А в другій частині в мене була зона відпочинку. Вода була. О. Ладно, ось так. Ось так наразі буду крутити тачку в подвір'ї, в Польщі. Маю тільки, як то кажуть, свої вміння. Тут наразі не планую тут жити. Планую розвиватись, планую рухатись. Ви теж підтягуйтесь і, до речі, робіть щось. А саме ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Завтра будемо розробляти супорта на Volvo. Ось так.